Дорогі глядачі, добрий день всім. Вся країна гудить, звісно, і ми не знаємо, що там ще будуть на плівках. Мене особливо здивувало взагалі ця спроба. То чи не здивувало, я розумів, що так було би, я зараз поясню чому, але ось це рішення, кого поставити на посла, десь там на квартирі чи на офісі, у колишнього Деркача, у якого там віджали цей офіс, чи ще щось, я не знаю. Але це дивує. Але насправді і не дивує. Я зараз хотів поговорити про природу того, що відбувається. Коли ти концентруєш максимальну монополію у своїх руках, точніше, суспільство голосує за конкретну особу, яка набиває список малосуб'єктних людей в Верховну Раду, і з Верховної Ради прийняття рішень переходять будь-куди, і з Верховної Ради, грубо кажучи, в колишній офіс Деркача, то немає нічого дивного, що немає коаліційних угод, дискусій, дебатів, обговореннях, кого ставити, як ставити. От цей потрібний весь такий от політичний, в гарному сенсі, срач, який відбувається, коли є декілька суб'єктів політичного процесу. Цього немає. І, ну, я вже давно казав, що ми доволі в заручниках монопольної системи, і от вам воно вилилось всю квартиру. Але я б хотів зараз поговорити про інше, про те, що це за природа така, що відбулося. Це так звана природна держава. От вона і є. Явний тому приклад. Про це Дуглас Норт в «Насиллях в соціальних порядках» непогано дуже сильно писав, що в природних державах часто те, що написано публічно, і те, що там виписано в законі, це не зовсім так є, як воно функціонує насправді. І ці всі смотрящі, цей бекдор, оці всі потоки, спроба там, я не знаю, що оплачували вони. Я от не дивуюсь, що доплачували там, можливо, топам якимось. Хай ще раз витягнуть на суспільний простір Гетьманцева, який буде орати про те, що топ-чиновники і міністри мають копійки получать, так, щоб ще одну схему таку знаходити, щоб ще раз рвануло суспільство під час війни її легітимність чи довіру, чи як ви хочете, я не знаю. Але суть така, що, можливо, якісь медіа, ці всі пули, так, от купа телеграм-каналів писало про те, що це не операція Московії на сьогодні, розумієте? Вони ж теж їсти хочуть. Це ж канали просто так, нічого ніколи не ставлять, да? За просто так. Інформаційна та підтримка, знаєте, їхній антикриз-менеджмент, так, абсолютно безглуздий, недолугий. Але це теж проплачується, за це треба кошти. Я не знаю, куди ці гроші йшли, на яку діяльність. Я знаю лише те, що коли ти вибудовуєш такі паралельні публічним процеси, то навіть якщо ти там собі щось придумав, що ти будеш оплачувати якусь діяльність, що є вже незаконним, неправильно, там все одно і зловживання будуть відповідні і великі. Друзі, це природна держава. Її явище ще раз дуже добре нобелівським лауреатом, економістом Дугласом Нортом описано. І той же самий Енергоатом, ми всю дорогу на останньому капіталісті говорили, що це надзвичайно корумпована, непрозора система, яку треба реформовувати, але в останню чергу, знаєте, вирішили цим зайнятися, коли вже клює півень так, що просто вже діватися нікуди. Таких багато було областей, просто десь це олігархи, політики кормилися, десь це от представники держави безпосередньо. Зараз я поговорю, де це було змінено, тому що перехідна держава, якою є Україна, яка не є повністю розвиненою публічною, вона все ж таки не повністю тотально безнадійна. Я цю теж тезу треба буду захищати. Але загалом проблема номер один в тому, що це була парадигма Зеленського. Це не реформістський політик, який хотів ручного керування. Він одразу з 19-го року почав стрибати на місцеве самоврядування, на наглядові ради, ну, тому що порядочка не вистачало, ручного керування не вистачало. От, в принципі, такий спосіб правління, він достатньо логічний. Можна виправдовувати скільки хочеш себе за те, що ти юзаєш такі непрозорі системи, куди б ти гроші там не надсилав, все одно будуть зловживання і все одно це максимально неправильно, тому що треба вчитися жити в прозорій системі. Але кроків на це було за останній час дійсно надзвичайно мало. Надзвичайно мало. Є певні там просвітління, я зараз про це скажу, але загалом, більше того, всі, хто намагався реформовувати, мене найбільше особисто, коли мене бомбануло, коли Зеленський називав Уляну Супрун доктор смерть, вона абсолютно намагалася запустити конкуренцію серед лікарів, серед тих, хто серед фармкомпаній, які постачають ліки, збільшити прозорість в процесі закупівлі ліків, зменшити корупцію там. І це вдалося, до речі. Ці реформи вдалися, а на них стрибали. Отаким чином. Це було негарно. Друзі, ми маємо проблему. Це те, що природня ця держава, да, є неприродня держава, відкрита, розвинена там, де було створені зусилля по Долосу Норту, там, де немає рентних корупційних стосунків, там, де все прозоро, все зрозуміло. Якщо щось і виділяється на якусь безпеку, і воно має бути не зовсім публічним, це теж окремі процедури, і там є окремі органи, які за цим слідкують, за всім є стримування, противаги, один за одним дивляться, суспільство дивиться, і це все не просто так шахер-махер зробити. Хоча, звісно, він там існує теж, і ну, я там зараз прикалуюсь там з друзями, що у нас незалежні НАБУ, САП ганяють місцевих рентовиків корупційних, а ФБР зараз шукає там на Обаму, Байдена і там, не знаю, на Болтона якийсь компромат. Так. Хоча, як, звісно, би Обаму би, я був би не проти, якби на нього щось знайшли, от, але навряд чи там щось є таке. От, суть то в чому, що Україна – це перехідна держава. І тут є ці проблеми, це перше вводна, а друге, що ну, кожний президент мав би виходити з цього, старатися лікувати. Задача номер один була не руйнувати те, що було здобуте, І суспільство як могло захищало наглядові ради, але все одно, бачите, вони все в формальність перетворились. Була спроба демонтувати декілька речей. І добре було б від кожного політика додавати щось до реформ, до зміни цієї природньої держави, де еліти домовилися і пиляють гроші, до тої неприродньої держави зусилля, де еліти домовилися, що всі ресурси будуть поділятися доволі прозоро, конкурентно, разом з суспільством, звісно. Ну, Дуглас Норт не єдиний, хто описує держави, він просто один з кращих, от найкращий. Є ще Асемоглу Робінсон, «Вузький коридор», вони там вивчають фактор впливу громадянського суспільства на ці всі процеси. І от проблема, що Україна – це транзитна країна, транзитна демократія, в якій можуть існувати як прекрасні речі, от як незалежні НАБУ САП. Хоча там теж є проблеми, про це треба говорити для них самих, щоб вони були ефективніші, так? От. А є речі, які залишаються з вчорашніх практик. Одразу скажу, ну, і в тому то й проблема, що зараз я скажу про те, що ще важливо я мав сказати в цій всій історії. Що кожний президент має додавати до прозорості, додавати до того, щоб країна переходила з цього природного стану до цього неприроднього, якісного стану. Чому природні? Тому що, в принципі, всі держави стають ось такими. Там під 80% всіх держав це не держави не прозорі, не відкриті, там не безособові інституції, процеси, там не корпоративна система в багатьох господарських галузях, там все порядочок, домовилися, ренту беремо і до побачення. Це такий стан людини. От. Це мені дуже сподобалася ця логіка Дугласа Норта, тому що він не грається в цю ідеалізацію. Воно ж все еволюційним шляхом, само собою, воно, знаєте, все сформується. А другий є особистість Зеленського, який, в принципі, людина не реформістського типу, людина доволі такого ручного, монопольного типу. От, власне, він і своєю парадигмою, немає доказів, що він прямо це все робив, але його парадигма правління, в принципі, довела до того, що ми бачимо в Енергоатомі. Хоча, звісно, була спроба і щось полікувати. Явний приклад тому, коли Укрнафту справді відбили від Коломойського, вона там щось мінус 6 мільярдів давала в 21-22 роках, а зараз 40 мільярдів прибутку. Це дуже сильна була реформа, дуже сильна зміна, і справді там змогли побудувати більш-менш якісні процеси. І ми бачимо, що ніяких плівок по Укрнафті немає, хоча це дуже жирний пласт, це дуже великі гроші, і там нормально заробляється. Ну, не як, звісно, як в Енергоатомі, та чого ні, ну там компанії, хтось менше, хтось більше, але по впливу на процеси вони одного рівня, так сказати, так?
От. Не можна сказати, що всюди йде срака. Не можна сказати, що ця влада руйнувала всі підходи. Наприклад, ми маємо незалежне НБУ на сьогодні. Так? Ніхто його там не руйнував. Хоча, якщо чесно, Шевченко, цей от, там були спроби порядочок навести, але просто механізм такий хрупкий і важливий, що вирішили, не треба. Треба зрозуміти, що перехід до демократії і прозорої системи, він непростий. До чого я це все кажу? Щоб ми тут всі не розчаровувалися, не махали рукою, не розповідали, що Україна щось там приречена, бо я навіть такі речі бачу. Те, що в Україні такі зловживання розкриваються і вертикаль не може побудуватися таким чином, що всі заткнуться, і ми будемо робити все, що хочеш, і будемо брати ренту безпосередньо з там послуг на енергоатомі, от, то це не означає, що країна приречена. Навпаки, якраз те, що це зловживання вилізло, це показує про те, що країна може рухатися навіть в такому складному стані, як широкомасштабна війна. Що в Україні справді є порівнювати те, що зараз в енергоатомі робиться, є багато інших сфер, де справді все доволі прозоро, якісно, і відбуваються реформи. От непоганий був у нас на останньому капіталісті розмова з Жемаділовим, де вони DotChain, це платформа, це, по суті, розетка для воєнних. Сильно прозора, військові розуміють, що там, вони купляють собі, у них є безпосередньо на рахунках гроші, вони замовляють напряму, комунікуючи з виробниками. Це така спроба в конкуренцію і в ринок там, де держава взагалі має максимально монопольний вплив. Бо гроші держави, покупець держава, так, ну, армія – це теж частина держави. Хто розподіляє гроші Міноборони – це держава. І максимально має бути начебто закрита система, там пробують в конкуренцію. Тобто рухи важливі є, їх треба поважати. Коли ми зараз намагаємося обурюватися, то об'єктивно обурюємося тому, що сталося, ми маємо давати шанс далі країни, бо вона, розумієте, з клубу природних держав, тих 80%, потроху рухається до цих відкритих держав, тому що в нас є ці приклади, коли прозоро все ефективно. Поза тим, хто буде завтра при владі. Там єдина зараз дискусія, звісно, там, я, наприклад, не буду піднімати питання, там, зараз там хайп хочуть підняти взагалі, там, давайте ми владу щось там змінимо. Я не бачу зараз поки що легких можливостей транзиту. Ми пам'ятаємо, що в нас вибори, і вони вікно до виборів немає, тому треба заспокоїтися. Перше, що від влади зараз потрібно, треба Галущенка не відсторонювати, а відставку його нафіг. От це вже було б нормальне рішення, нормальний сигнал. Треба жорстко зараз діяти. Відмовлятися від цих практик. І друге питання – Кабмін. Кабмін ручний. Кабмін має бути суб'єктний.
Ви вже зараз доволі влада в підвішеному стані щодо довіри до їх рішень. Треба вже Кабмін робити більш професійним, більш суб'єктним. Думайте, яким чином. От. Я не буду зараз розповідати про уряд там національної єдності, ще щось, тому що все дуже важко з суб'єктами, тому що з однієї сторони опозиції довіра суспільства невелика, там 65% там не довіряють колишньому президенту, наприклад, так. От, тобто там є дискусія, але все-таки є в суспільстві люди, не знаю, домовляйтесь з Залужним, ставте його прем'єром, там, думайте, як посилити. В чому проблема? Я хочу що сказати, що ми країна, не дивлячись на повномасштабну війну, ми рухаємося, ми розвиваємося, ми реформовуємося. Є просто особливості, контекст сьогоднішньої влади. Це влада не реформістська. Вона була як реакцією суспільства на біль суспільства щодо змін. Їм не подобалося, що змінилась медична система, що була халява комунальна, а ввели субсидії, ну, бунт пішов. Ну, не подобається людям, коли їм там, ну, це все обмежують їх. Тому треба, щоб прийшла влада, яка роздавала би халяву комунальну. Ми зараз її маємо, не маємо субсидій. Це, до речі, теж вбиває нашу економіку дуже сильно. Ми не раз про це говоримо, ці всі там безкоштовні програми, там перевезення і таке інше. Це все неправильно, воно так не має бути. Але от тут така контрреформістська влада прийшла, і вона ще могла бути ще Юлією Тимошенко, знаєте? От, тому тут Зеленський покраще трохи з всій ситуації. От. Але ми зайшли в широкомасштабну війну, і невідомо, скільки ми ще будемо в цій війні. 2, 3, 5 років. Тому в цій історії треба, по-перше, вірити в Україну, в її здатність змінюватися, і ми справді змінюємося і сильно, не дивлячись на цю трагедію, яку ми маємо от на кордонах. Що навіть зараз от відбувалися зміни, як з Укрнафтою чи там з Дочейном, які справді, ну, показували дуже хороший результат. І це реформи високого рівня, зміни високого рівня. Але разом з тим треба вимагати, щоб до відповідальності були притягнуті всі, хто розкрадає під час війни, щоб вони понесли цю відповідальність, ці люди. І треба вже потрошечку думати, яким чином влада має бути більш такою диверсифікованою, я б сказав. Ну, ми не можемо тягнути час, постійно вертикаль вистраювати. Це може бути лайт-версія, ви можете зробити якусь там раду свою, там, де призначити суб'єктного. Ну, добре, хай буде це прем'єр на сьогодні, але прем'єру теж треба суб'єктність показувати, а не просто, ну, підозрювати, що він там на прямому телефонному зв'язку з Єрмаком там, і що це якийсь просто черговий аватар. Ну, я поки не бачу доказів, що це не так, наприклад. От, треба якусь, можливо, таку раду, де справді вони сидять, обговорюють, мають свою силу і прем'єр-міністр, і спікер, і президент, і там якусь там, не знаю, придумайте якийсь орган прийняття рішень, щоб люди розуміли, що справді там іде дискусія, що справді це все обговорюється, і піднімайте довіру до себе, разом з тим роблячи рішення про притягнення до відповідальності всіх, хто зробив ці всі, це все злодіяння, яке от було зроблено. Це окреме питання, щоб НАБУ САП довело це до суду. Сподіваюся, що все буде добре. А так, друзі, ну, наприклад, я не кажу, ми рухаємося. Є от приклад вам, от дивіться, країна, яка рухається. От подивіться, я зараз прочитаю це. Дуже непоганий коментар був у нас на телеграм-каналі. Приєднуйтесь, до речі, посилання буде в описі. Ну, от дивіться, ви зараз в кінці маєте відповісти мені, що це за країна. Лідер з 63 по 79 рік, керував країною авторитарно понад 15 років. Не був засуджений, оскільки загинув у результаті замаху. Його правління вважають одним з найкорупційніших, хоча саме він започаткував економічне диво. Наступний, 80-й-88-й, прийшов до влади після воєнного перевороту. В 66-му році, в 96-му році, бачите, засуджений до смертної кари, згодом змінено на довічне ув'язнення за переворот і корупцію. У 97-му році помилуваний президент. Наступний. Один з президентів. Далі, 88-й, 93-й президент. Перший демократично обраний президент, засуджений у 96-му році за участь у перевороті та хабарництво, 17 років ув'язнення. Пізніше також помилуваний. 93-й, 98-й. Один з реформаторів, який активно боровся з корупцією. Сам не був засуджений, але його сина все-таки посадили за хабарництво в тюрму. Наступний, 98-2003. Президент, лауреат Нобелівської премії миру. О! Бачимо? Не був засуджений, але його адміністрація мала декілька корупційних скандалів. Наступний, 2003-2008. Популярний реформатор після завершення каденції потрапив під слідство у справі про хабарництво. У 2009 році покінчив життя самогубством. До винесення вироку. Наступний, 2008-2013. Засуджений у 2020 році до 17 років ув'язнення за корупцію, зловживання владою та привласнення державних коштів. У 2022 році частково помилуваний. Наступний, 13-17. Перша жінка-президент, наступна. В 17-му році усунута з посади після масштабного корупційного скандалу, осуджена до 20 років ув'язнення, пізніше помилувана в 21-му році. І останній, 17-22, не був офіційно звинувачений у корупції, однак після завершення каденції його адміністрація знала політичного тиску. І з 22-го року ще один був. Теж там прикол був з ньому. Був жорсткий антикорупціонер, але так і нічого толком не зробив, і теж там почалося. Це все про Південну Корею. Країну максимально розвинену, заможну, технологічну, сильну, сильну в армії, виробництво зброї.
Я зараз не хочу, ще раз, щоб мені тут не писали в коментарях, що я відмазую когось. Я просто не хочу перетворитися в відірваного активіста-антикорупціонера. Я дуже поважаю активістів, я сам з активістів вийшов, людина, яка активна, це прекрасно. Але є такі, які перевосхищаються. І треба бути виваженим і показувати корупцію, і зловживання, і саджати, і підтримувати органи, зокрема, НАБУ САП, чому і підтримали. І рухатися далі. Але ця дорога дуже складна, важка і не така швидка. Да? Ну, просто багато людей є очікування, знаєте, що от ми зараз, от, ну, треба зараз прийти, от швиденько це порішати і стати Швейцарією. Розумієте, от і все. І ми будемо Швейцарією. І ти просто не розумієш, наскільки колосальний цей поступ, коли ти потроху стаєш все більш розвиненою країною. В таких важких, складних умовах і контекстах. А коли ти розумієш, ти починаєш поважати Україну, вірити в неї. Ось про що це відео. Я не знаю, які, ну, такі наслідки, що там робити зараз владі, як там. Найгірший сценарій – це просто пересидіти, мовчати, я вважаю. Треба рішення якісь якісні. Підтримувати далі легітимність, бо невідомо, що, скільки ми зараз ще будемо повномасштабному вторгненні. Ну, це вже окрема розмова. Але загалом, друзі, давайте підтримувати незалежні органи, якісне слідство теж, і вимагати якісного слідства. А не так, коли там НАБУ САП бігало за реформаторами, до речі, ті, які хотіли змінити, за що зараз ганяють безпосередньо цих всіх Міндічі і Галущенків. Це окрема була історія, ми про це не раз говорили. Підтримувати якісне слідство правове, переживати, звісно, за те, що ну як взагалі можна було брати, відтягувати будівництво якихось захисних споруд, коли у нас тут постійні обстріли. Ну що ж, це розчаровує, це надзвичайно демотивує, але не демотивовуватися взагалі щодо України. Тому, друзі, задонатьте після цього відео, будь ласка, на благодійні фонди, яким довіряєте. У нас зараз просто ми готуємо новий збір. Ми зараз до системних більш зборів підійшли, ми напряму там комунікуємо з підрозділами і намагаємося більш так якісно підходити до цього. От, це вже окрема історія. Але не дивлячись на те, що у нас зараз немає актуального збору, поки що тимчасово, дуже короткий період, от, то зайдіть комусь, задонатьте і не розчаровуйтесь, не списуйте країну і не слухайте цей хайп, коли ж Україна приречена. Країна навпаки показує диво. Вона вилазить з просто інституційного говна московського. І вилазить, і вилізає, і пробує це робити навіть в часи широкомасштабного вторгнення. Це заслуговує, в першу чергу, на повагу до країни, а не до її якоїсь, ви зрозуміли, неповаги. Ну, а як далі бути з цим всім?
Ну, тут треба якимось чином піднімати з існуючим вибраним колом влади, поки що, поки ми не можемо переобрати нікого, піднімати незалежними суб'єктами і показом того, що рішення приймаються незалежно, піднімати легітимність влади в очах суспільства. Треба щось вже думати. Так просто рухатися вже, ну і найперше, що треба, треба саджати тих, хто доводити. Ну, перше, щоб до слідства добре довели, і саджати у випадку повних доказів тих, хто це робив. І влада не має покривати їх. Тому що того ж самого Галущенка треба було звільняти нафіг, а не відсторонювати поки що. Ну, це вже пусть, нехай думають самі. Всім всього найкращого, тримайтесь, дорогі друзі. До побачення.